Війна забрала дуже багато життів. І дехто з людей звинувачують Бога в тому, що він забрав життя того, тієї чи іншої людини. Зазвичай це батьки, які втратили своїх дітей на цій, на цій війні. Я вас запевняю, що Бог тут не до чого. Бог нас створив такими, що ми маємо в собі волю обирати, як нам діяти, робити зло чи робити добро. Дехто обрав робити добро, дехто обрав робити зло. І максимум, кого ви можете звинувачувати, це церкву, яка благословила агресію своєї держави, яка благословила війну, яка благословила загарбництво територій і вбивство сусідніх граждан або громадян сусідньої держави. Но Бог до того не має ніякого відношення. Коли Каїн вбив Авеля, Бог теж не заподіяв тому статися, тому що в Каїна був вибір робити зло або робити добро. Каїн зробив свій вибір.